Оце так бумеранг. Ніколи б не подумав, що через 8 років буду знову робити огляд на гру, огляд на яку я робив першим на каналі. Так-так, це гра Dead Man's Draw, або як вона називається в локалізації Games 7 дейс, Скарби Піратів. Це в нас весела карткова гра від 2 до 4 гравців на перевірку вдачі, де вам кожного ходу потрібно тягнути карти з колоди, відкриваючи по одній, намагаючись не дістати двох однакових за мастю. Проте додатково у кожної карти є свої властивості, які гравець активує, викладаючи карти в ігрову зону. До того ж, це в нас повне видання, а значить, тут в нас додатково є ще й унікальні ролі, що додають кожному із гравців особливі можливості. Тож давайте вже подивимось на цю азартну і веселу гру поближче. Поїхали! Уся колода карт у грі складається із карт 10 мастей, які мають цифри від 2 до 7, окрім русалок, на яких зазначаються цифри від 4 до 9. На початку гри вам необхідно відкласти усі карти із двійками, а також четвірку русалок, перемішати ці карти, а після цього створити скид і викласти її неподалік від позосталої перемішаної колоди, залишивши між ними досить місця, щоб можна було доставати з цієї колоди карти. Щоб вибрати першого гравця, ви роздаєте кожному гравцю підказку, і якщо вона має відповідний напис, то ви ходите першими. В цілому хід гравця досить простий і повністю описаний на двох картах: підказці і карті із властивостями мастей. Перша дія завжди обов'язкова, гравець повинен відкрити верхню карту із колоди, а після цього застосувати її властивість. Після цього гравець вже повинен вирішувати, чи він далі перевіряє свою вдачу, чи зупиняється. Якщо гравець продовжує, він відкриває наступну карту і активує також її властивість. І так він може продовжувати далі і далі, допоки він не відкриє таку саму карту за мастю, яка вже є у ряді. Тоді гравець програє цей раунд і, відповідно, він скидає усі ці карти, відправляючи їх до скиду. Проте може статися таким чином, що після відкриття карти і застосування її властивості гравець зупиняється, і після цього він забирає усі ці карти собі, викладаючи їх до свого банку. Ці карти, які гравець отримав, необхідно викласти окремими стосами за мастями. Якщо ця масть вже є у гравця, він повинен викласти цю карту таким чином, щоб найбільше число за мастю було зверху. Тобто наразі це цифра 5. Тут це цифра 7, трійка йде під четвірку, а ось ця карта викладається окремо, окремим стосом.
І після цього хід переходить наступному гравцю, який вже розпочинає свій хід, відкриваючи свої карти. Однак найцікавіше у цій грі — це не тільки витягувати карти, дістаючи якнайбільше, а саме унікальні властивості кожної масті. Тож давайте поглянемо на них поближче. Отже, якщо у свій хід ви відкриваєте ось таку карту Кракена, тоді вам необхідно відкрити ще дві карти зверху колоди. І якщо вам пощастить, ви не отримаєте двох однакових карт, як у мене, бо у цьому випадку ви програєте свій раунд. Якщо ж ви викладаєте ось таку карту Оракула, він дозволяє вам подивитися верхню карту з колоди, і ви можете вирішити або покласти цю карту наверх колоди, або ж навпаки викласти її до ігрової зони, також застосувавши її властивість. А ось карта мапи змушує вас перемішати 100 скиду, а після цього узяти три карти із нього і обов'язково викласти одну із цих карт до центрального ряду, навіть якщо це може спричинити для вас програш у цьому раунді. А ось якір — це дуже цікава карта, адже вона дозволяє вам зберегти усі карти до якоря, навіть якщо ви зазнаєте невдачі. Тобто наразі гравець повинен буде скинути усі ці три карти до скиду, а ось ці дві карти забрати собі до банку. А ось відкриваючи карту скрині або навпаки карту ключа окремо одна від одної, ці карти не мають ніяких властивостей. Проте, якщо у гравця є комбінація у центрі і ключа, і скрині, тоді, коли він зупиниться і не програє, він забирає усі ці центральні карти до свого банку, а також він перемішує скид і бере стільки карток, скільки тільки що він забрав із центральної зони. Викладаючи русалку, ви не активуєте жодних властивостей, проте це єдина масть, в якій цифри на карті від 4 до 9. Дістаючи карту шаблі, ви повинні вкрасти одну карту у будь-якого гравця зверху будь-якого його стосу, а після, відповідно, активувати її властивість, виклавши до центральної зони. До речі, ви повинні обрати ту масть, якої немає у вашому банку, навіть якщо це призведе до програшу у цьому раунді. А ось карта гаку дає змогу навпаки обрати будь-яку карту із ваших стосів і викласти її на центр стола, активувавши її властивість. Останньою мастю є гармата. Вона дає змогу обрати будь-якого гравця і будь-яку карту з будь-якого стосу і викласти цю карту до скиду. Тож, коли один із гравців бере останню карту з колоди, гра у нас і завершується, і гравці повинні порахувати суму на верхніх картах в своєму банку. Тобто гравці повинні додати усі цифри, що є видимими у кожному зі стосів, незважаючи на усі карти, що лежать під верхніми. І той, хто має найбільшу суму, і стає переможцем. Але це ми з вами поглянули, так би мовити, на базові правила, і тут, я думаю, ви побачили, що у русалок не було своєї унікальної властивості, однак ви можете додати її, зігравши по зміненим правилам. Ну, по-перше, у такому варіанті ви додаєте до колоди карти з цифрами 2 і 3 із русалок до колоди і прибираєте, відповідно, 8 та 9. І коли ви відкриваєте русалку, її властивість така, що ви можете активувати одну із тих карт, що вже були відкриті на центрі стола. Окрім цього, ви вільно можете додати ролі для кожного гравця. На початку гри у цей варіант ви берете ось таку величезну колоду здібностей піратів, перемішуєте її і роздаєте кожному гравцю по дві карти, із яких кожен гравець повинен обрати одну і залишити її собі, а іншу, відповідно, відправити до скиду. І відтепер у гравця з'являється якась унікальна властивість. Наприклад, тільки що ми казали про властивості русалок, і якщо ви граєте із цією властивістю, тоді ця роль сирена дає змогу вам забрати карту, яку тільки що суперник обрав за допомогою здібності русалки. Або Шеймус Квін дає вам змогу, відкриваючи кракенів, відразу класти їх до свого банку, навіть не активуючи їхню властивість. А ось друга його властивість – це володар чудовиськ. Коли кожен із гравців інших, відповідно, відкриває ось такого кракена, вони повинні відкрити не дві, а чотири карти відразу. А ось Галегер із властивістю Скнара диктує, що правила невдачі, тобто якщо ви програєте, не поширюються на саму карту гака, яку ви відкрили, а також ту карту, яку ви обрали за допомогою властивості гака. І ці дві карти ви обов'язково покладете собі у банк. А, наприклад, воїн кохання Казанова дає змогу, відразу відкривши русалку, покласти її до свого банку. Або місько по прізвиську Гарматник дає змогу, відкривши ось таку гармату, скидувати не одну карту, а відразу увесь стос карт противників. Це дуже і дуже круто. А ось Захара є провидицею. Тобто вона дає змогу відкривати три карти замість однієї, перш ніж прийняти рішення після відкриття карти Оракулу. Ну і останнє, про яку ми поговоримо, це буде Мадам Марго. В неї є властивість ящик Деві Джонса. І ви повинні на початку гри обрати будь-якого гравця. І якщо цей гравець буде зазнавати невдачі, ви замість того, щоб відправляти карти до скиду, будете забирати його карти собі у банк. Додатково перед вашою партією ви можете обрати собі ще варіанти гри за допомогою ось цієї невеличкої колоди, яка складається із 6 карт, і ці карти мають унікальні умови, які необхідно буде виконувати під час вашої партії. Наприклад, купа скарбів. Ви отримуєте очки не тільки за карту кожної масті з найбільшим значенням, а за всі картки в вашому банку.
Або всі руки на палуби. Мінус 5 очок від вашого результату за кожну масть, якої немає у вашому банку наприкінці гри. Ви зазнаєте невдачі, коли співпадає не масть карток здобичі, а їхнє значення. Чи кількість набраних очок не має перевищувати 60, і якщо гравець перевищив це значення, він вибуває зі гри. До речі, якщо у вас є велика кампанія, ви також можете перетворити цю гру від 2 до 4 гравців на від 5 до 8 гравців, просто придбавши дві однакові коробки зі грою. Не знаю, може, комусь ця інформація стане у нагоді. В цілому, Скарби піратів відчуваються і граються як party game. Ну реально, так воно і є. Вони досить швидкі, і ось це відчуття постійного азарту тебе не покидає під час усієї партії. Я не дуже полюбляю такі ігри, адже розумію, що прагматичний підхід до, так би мовити, стратегії і необхідність зупинитись, маючи синицю в руках, це найкращий вибір. Але нічого не можу із собою поробити і завжди тягну ще і ще і ще, відповідно, забезпечую собі програш заздалегідь. Але все рівно ось це відчуття, коли ти тягнеш нову карту в надії, що там буде якась крута властивість, або тобі, наприклад, не вистачає ключа <laughs> для твоєї скрині, і ти дістаєш кракена замість ключа, і тобі потрібно дістати ще дві карти. В емоційному плані це просто пух. Однак, звісно, що у грі багато випадковості, навіть незважаючи на цю необхідність брати якнайбільше карт. Вона не завжди спрацьовує, адже хтось може дістати по дві карти і мати найстарші за мастями у себе, і в цілому почуватись більш ніж добре, але і на таких, звісно, є свої важелі, як гармата чи шабля, які якраз змушують мати по декілька карт у своєму банку кожної масті. І в цілому гра просто грається, правила у неї доволі нескладні, а до всього цього вона ще й азартна, що додає своєї емоційності. А завдяки властивостям карт ще й постійно залучення гравців відбувається до самої гри. Тож я вважаю, що якщо ви шукали веселий філер або просто полюбляєте механіку Push Your Luck, то гра «Скарби піратів» дійсно непоганий варіант. До того ж, тут є дуже багато можливостей, як урізноманітнити ваш ігровий досвід, додаючи нові умови для самої гри, або ж просто додаючи кожному гравцю по унікальним властивостям, що реально змінює ось ці акценти у грі, як на мене, додаючи більше хаосу до партії. І на цьому у мене все про гру «Скарби піратів». Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!